Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина, і сьогодні у нас 4 грудня. Розглянемо такі питання з вами. Так, зустріч у Кремлі. Так, представителі вже повернулися, да? Що вони там домовились? Чи домовились до чогось по завершенню війни? Зустріч у Кремлі. Выздоровление, хорошие перемены. До чогось домовились. Так, карта умеренности. Ой, от потеря территорий. Потеря территории. Сложна ситуація. І лисиця. Ну, от щось потеряємо ми, я так. Потому що тут лисиця ось ворує. Домовились, выгодна сделка. І показують потеря. Ось от дім територій і лисиця. Ну, тут от і виздоровлення, хороші переміни, до чогось домовилися. Все-таки якась потеря, якусь щось сворують. А це постійно так показують. Так, що тут таке от? Чи було таке предложення Росії повернення заморожених активів взамін на відмову від якихось вимог у цьому мирному плані? Було таке чи є таке? Запропоновано було Росії? <clears throat> Важне рішення. Так, удар. Изменение. Скандал, удар. Под контролем. Бедственная ситуация, щось. Положительное развитие, прогресс. Ну да, предложение таке було. Таке було, да. Таке предложение було чи є. Ну, а буде так? Відмовляться росіяни від якихось вимог у мирному плані взамін на повернення активів этих заморожених. Сомнения пока так. Иллюзии, сомнения. Та щось ні. Та щось так не буде. Долгие проблемы.
Опять проблемы, враждебность, негатива карта і лицемерие. Що не бачу я таке, щоб так було, щоб вони відмовилися. Так, усилені удари по Києву. Чи є це предвісником закінчення війни? Удари. Удари ради мира. Да. Я можу сказати, що так. Ну, ось, бачите, ось, конфлікта карта і карта мира. Ну, типа ради победы, перемоги. Ну да. Можна сказати, що так. Чи потрібна Україна Китаю? Ні. Таке не бачу. Так, ну от підписали мирний договір, да, от підпишуть. Коли буде підписано мирний договір, чи будуть продовжуватись сутички, от регулярно там продовжуватись на розмежуванні? Будуть продовжуватись там обстріли, сутички, провокації після підписання будуть ще продовжуватись отам на кордонах, на лініях? Чи будуть ще продовжуватися? Під контролем все. Да, зависне, ще подвешено. Так, подвешено і ще якісь провокації. Після оцього рішення враг за спиною. Так, ще буде продовжатися. Ну, не бої, а провокації. Отаке ще буде тягнутися. Я так понимаю. Чи припинили США поставку оружия Україні? Да. Так, обрив. Припинили обрив.
Так, сильний тиск на Україну, да? І будуть давити сильно. Чи підпише Зеленський договір? Під тиском таким, непримиримость. Зміни надо. И рука помощи. Перемены и рука помощи. Перша карта — непримиримость. Все под контролем. Спекуляция и конфликты, и неудача. Ні. Ні. Перша карта непримиримості, тільки зміни. Не підпише. Зеленський ні. Чи правда, що Покровськ окупований? Вже понаписували вчора мені. Ви говорили, а вже окупували і вже все. Зараз подивимося, чи окуповане місто Покровськ, Донецька область, росіянами. Чи то правда? Помощь хороша. Опасность, результат. Помощь дружеска хороша. Другое состояние. Чи окуповане місто Покровськ? Ні. На роздорожжище. Отак, качели, туда-сюда. Бои. Бои, разрушения, великі разрушения. Окупації я не бачу. Помощь хороша. Бои. Я не бачу. У наших хороша помощь, от, и дело венчается успехом. Це лицемерие і обман. Обман. Це неправда. Мої карти таке не показують. На три карти мені ще покажіть. Буде окупація Покровська, чи є, чи буде Донецька область. Да чи ні? Фантазії, ілюзії. Дорого там, звісно, платять і ті, і наші. Але це фантазії. Окупації ніякої Покровська немає. А там побачимо далі. Ситуація міняється. Це війна. Поки не показують карти. Так, і чи буде наступ на Чернігів? Щось там грозяться, теж пишуть. Наступ на Чернігів. Чи буде наступ на Чернігів? Скрытая враждебность.
Нет, там стіна. Там препятствие велике і карта перемоги. Ніякого наступу я не бачу. Доверие решения проблемы. Ні-ні-ні-ні. Нестабільність, прильот може бути, але щоб наступ і зайшли, ні. Такого не бачу я. Так, і отаке ще питання. Трамп порушує закони, да? Часто порушує закони. Чи буде він наказаний за це в подальшому? Трамп. Чи буде він наказаний? Це, говорять, нелогічно. Чи буде він наказаний? Довго прийдеться ждать. Ні. Не бачу я. Якісь завишені требування, може, й будуть. Карта негатива. Але це отсрочка, отсрочка, отсрочка. І це нелогічно, і це ребячливость, говорять. Ні. Такого не бачу. Ну і все на сьогодні. Всі питання подивилися ми з вами. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.